Вже 5:40 ранку. Більшість водіїв, особливо в кінці вулиці Незалежності, так і не послухалися і не прибрали машини. Є неприбрані машини і на іншому кінці вулиці Незалежності. Сонце сходить над Масанами. Приїжджав керівник підрозділу прибирання. Сказав, каже, я знаю наших людей. Пилосос буде тут працювати до 9 години. Може ж, хтось прокинеться і прибере машини. Місце, де не діставала рука пилососа. Знову перепона на шляху дорожнього пилососа. Видно, що тут спроби були поприбирати, але